Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас заняття звукової культури мовлення. І зараз я вам хочу розповісти дуже цікаву історію про птаха дятла. Одного разу прилетів дятел у місто. Заглянув у віконечко, а там діти грають на сопілочці. Сопілочка співає: Ду, ду, ду. Почув пісеньку сопілочки. Дятлу вона так сподобалася, що він застукав по дереву своїм міцним дзьобом. Д, Д, Д. Як дятел стукав по дереву? Так, Д, Д, Д. Це і його пісенька. У пісеньці дятла живе звук Д. Подивіться на рот, як вимовляється звук Д. Рот трішки відкритий, а язик піднятий за верхніми зубами. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук Д? Правильно, у синьому. А чому? Молодці, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились. А наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Д, Д, Д. Зараз дятел пропонує нам назвати слова, в яких заховався звук Д. Дім. Давайте разом. Дім. Диня. Диня. Двері. Двері. Дорога.
Дорога, дерево, дерево, сходи, сходи. Отже, діти, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком Д. На цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!